Їм нещодавно виповнився рік, і вони вже роблять перші кроки. Як же живеться єдиній в Україні одеській п'ятірочці – Денисові, Даринці, Владиславу, Олександрі та Давидові. У житті мами після їхньої появи на світ усе кардинально змінилося. Нещодавно їх покинув батько, і тепер їй самій доводиться ставити малих на ноги. Юлія Афанасьєва навідала п'ятірочку.
Вони такі єдині на всю країну. Одеські п'ятірнята свій перший ювілей відсвяткували з розмахом, гуляли всім містом. На їхню честь в Одесі навіть започаткували нове свято – День близнят. А ось якими вони були. Найбільший Владислав важив усього кіло 800, найменший – Давид – кіло 200. Перший свій місяць вони провели в реанімації. За рік унікальна п'ятірочка підросла і проявляє вдачу, каже мама Оксана. Старші хлопці спокійніші, молодший Давид найспритніший. А от дівчата – справжні забіяки.
Особенно почему-то Давиду больше всех достает. Если этих обижают, и они так поревут и успокоятся, Давид просто всегда в печали.
Допомагає з молодшими старша донька, чотирирічна Аліса. Та впоратися з усіма дітлахами мамі Оксані вельми непросто. Особливо, коли малята хворіють, часто і всі разом.
Бешеное количество назначений из-за кучи вирусов, когда просто мы, то есть, терялись, забывали, кто когда кушал, <laughs> кто когда ел, спал.
Цей перший рік був для родини дуже непростим. Пішов тато. Оксана воліє про це рішення чоловіка не говорити. Тішиться єдиним. Сам на сам із турботами не залишилась.
Это очень много людей, которые поддержали, помогли, и благодаря этому мы и выжили.
Доглядати за п'ятірнятами Оксані допомагають бабуся та дві няньки. Розрізняють малечу за різнокольоровими пустушками та стрічками.
Сначала было сложно, и помогали только соски. Реально мне говорили, там, возьми Даву, я такая, так, так, по соски находила. А так у Даши, если вы слышите, есть красная ленточка на руке, а у Владюши здесь такая красная штучка.
За роботу нянькам платять доброчинці. З речами та харчами також допомагають небайдужі. Самих лише підгузків щодня кілька десятків треба.
Ну, до 30 штук. Литр овощного пюре. А каша пачка в день.
Подорожує родина ось на цьому авті. Аби вмістити усіх, Оксані подарували мікроавтобус. У салоні в кожного своє місце.
У нас как-то так устоялось, что мальчики сзади, девочки спереди.
При кермі мама Оксана трохи нервується, бо водити почала нещодавно.
18 лет получив права, я практически не ездила. Поэтому просто пришлось заново учиться.
Ось так відбувається десантування на прогулянку. На 4 роки Оксана з нянькою везуть подвійні візочки. П'ятого Давида мама несе в спеціальному рюкзаку. Головне для дитячого відпочинку – знайти затінок і натягти на всіх панамки.
Головные уборы. Это не наши? Это почему-то не наши. Или они просто играют с ними.
І тут розпочинається найвеселіше – угледіти за кожним. Бо ж малеча по черзі починає хапати пісок і тягти до рота.
Так, фу. Распробовал, все, все распробовал.
На морському узбережжі свої перші кроки робить Давид.
Когда открываешь вот так вот руки, они начинают всей гурьбой на тебя вот это вот бежать, ползти, аж падаешь. <laughs> Такого счастья.
У такі хвилини, каже жінка, забуваються будь-які негаразди. Оксана вірить, їй стане сил поставити на ноги увесь свій дитячий садок. І дякую усім, хто допомагає її родині. Юлія Афанасьєва, Євген Репінько, програма «Вікна СТБ».